Так, вітаю вас всіх. Сьогодні хочу показати вам Хадемар. Хочу зняти відео, бо так. Ягода дозріла, одразу зірвали, з'їли. Дозріла, зірвали, з'їли. Ось така ягодка. Весною вона мені накидала ось такої мільйон. Збирав на ось цьому крайньому кущі. От в мене їх аж 4 штуки. Але піврядочка я собі з них посадив. Взяв саджанців, вусів пускає. Ну так, трохи жаднюга, але ось така ягода. Ну, це дуже схожа на румбу. Дуже схожа. По формі, ну прям, ну, Голландія, Голландія. От в мене є що з голландців. Румба, Верді, Хадемар. Ягода, форма однакова. Ось така форма їхня голландська. Оце один кущ. Квітконосів накидала вона, звісно. Вообще. Тако розгортаєш. І ось там і лізуть, і лізуть. Можливо, камера не передає так, щоб побачити хорошо. Але, ну от може отак покажу. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось там лізе 7, 8, 9, 10, 11, 12, вон лізе 13. І ось тут ще є маленьких, от там, бачите. Ну, я так розумію, що вона безперервного плодоношення буде. Ось така ягідка. Ягода не маленька. Я думав, що вона буде мала, але вона от зараз мене радує, дуже радує. Так. Так, зірвемо, спробуємо. <laughs> Вона така, як весною. Вона така, як весняна клубніка. Вона має смак, аромат. Вона не м'яка, але вона не тверда, вона така масляниста консистенція. Дуже добра. Чесно, дуже добра. От через те і знімаю, хоч, ну, поки є одна ягодка, бо і тої не буде. Ягода дуже смачна. Солодка. Ну, може, немає такого сильного аромату, але розмір нормальний, так як для ремів, це взагалі суперовий розмір.
Накидала багато. Вусів, да, вусів трошки маловато дає. Ну тут ще більше квітконосів, ніж на тому корчі. Тут не є, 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 є. Якось там. Цей кущик, мабуть, що хрущ трошки під'їв, трошки прив'яло. Вчора проляв аміачною водою, ніби трошки почало вставати. Можливо, розлякав трошки їх, і вони вже не гризуть її. От так. Ну, є і така. Але вона смачна. Я так відчуваю, що на наступний рік з ремів буде він в найбільшій кількості розсаджуватися. Все, всім гарних врожаїв. Ще раз, голландський сорт Хадемар. Сорт класнючий.